Біологія – це дуже цікавий предмет, який відкриває багато таємниць Всесвіту та дозволяє поринути у світи макро- та мікроорганізмів, наблизитися до усвідомлення власного значення у цьому житті. Зазвичай люди полюбляють дізнаватися про окремі наукові факти та досягнення, на кшталт чи є життя на Марсі або скільки колін у коня. Але старша школа, спеціалізовані середні та вищі заклади освіти вимагають дещо ретельного вивчення цього предмету, що може стати значною перепоною на шляху до пізнання навколишнього світу. Книги важко читати, слова важко вимовляти, навіть малюнки стають важкими для розуміння. Наука може дійсно здаватися досить недружньою. У рамках шкільної програми учні мають не тільки оволодіти довгими, дивними, дещо божевільними словами, такими як мітохондріальна дезоксирибонуклеїнова кислота. Треба ще й відрізняти терміни, схожі за звучанням, але різні за сенсом, наприклад, вібріон та віріон, мікози та мікоризи, нуклеотид та нуклеоїд та багато інших. На щастя, існує безліч шляхів для того, щоб зробити виклик суворій науці і перетворити нудне навчання на інтересне та ефективне. На прикладі матеріалу першого уроку розглянемо декілька з них. Значна кількість наукових термінів складаються з двох, а інколи трьох частин. Так історично склалося, що словотвір відбувається за участю слів грецької або латинської мов. Але це не означає, що ви маєте розуміти давньогрецьку мову або латинь. Деякі слова та їх частини можна зустріти і у нашій мові. Так, знайоме слово біографія походить від двох давньогрецьких слів біос – життя та граф – пишу, тобто життєпис. Напевно, майже всі мали досвід спілкування зі стоматологом, тобто зубним лікарем. Розділ медицини, що стосується зубів та ротової порожнини, називається стоматологія. І знову це слово складається із двох давньогрецьких слів – стомас – рот та логос – вчення.
Згадаємо тепер вже знайоме слово біологія, яке також походить від двох слів біос та логос. Тобто насправді вчити нічого не потрібно. У цьому випадку треба лише згадати знайомі комбінації цих слів та оволодіти новим терміном. Розглянемо інші нові терміни цього уроку. За допомогою давньогрецького слова «логос» – вчення було утворено такі терміни. Мікологія від мікос – гриб. Комбінуємо слова та отримуємо дослівно гриби вивчати, тобто наука, яка вивчає гриби. Те ж саме стосується слова зоологія від зоо – тварина, наука, яка вивчає тварин. Вірусологія з латинської вірус – це отрута. З огляду на згубну дію вірусів їх було порівняно з отрутою. Назва науки мікробіологія складається одразу з трьох слів: мікро – малий, біо – життя та логос – вчення. Тобто це наука, що займається вивченням мікроорганізмів. Фізіологія від фізик – природа. Розуміємо як вивчення певних природних біологічних процесів, а саме життєдіяльність здорового організму і його частин систем, органів, тканин, клітин. По-іншому відбувається словотвір наступних термінів. Анатомія від ана – верх та томе – різати. Саме шляхом препарування організмів були здобуті знання про внутрішній устрій біологічних об'єктів. Тому резюмуємо. Анатомія – це наука про форму, будову організму та окремих його органів чи систем. Термін «ботаніка» походить від одного давньогрецького слова «ботанікос», дослівно те, що стосується трав або рослин. Складну термінологію треба не тільки знати, а ще й вміти використовувати. Для цього необхідне тренування мовного апарату. Язик людини також є частиною м'язової системи та потребує постійних навантажень, якщо ви бажаєте використовувати різноманітні поняття природньо та невимушено. Тому повторюйте складні терміни уголос. Кожне повторення буде ще й сприяти ліпшому запам'ятовуванню.
Виникає питання, що робити з термінами, які неможливо розібрати на більш прості поняття або перекласти? Це особливо стосується назв організмів або імен вчених, які зробили певний вклад у розвиток науки. На допомогу приходить використання методу асоціацій. Наприклад, у цьому уроці ми дізналися про двох відомих давньогрецьких вчених, яких вважають засновниками біології. Це Аристотель та Теофраст. При запам'ятовуванні ім'я Аристотель відокремимо від нього перші три літери та уявимо знайоме нам слово арифметика, яке також має схожі літери. Пов'яжемо в уяві ці два слова у цікавому малюнку. Мозок людини працює таким чином, що при подальшому пригадуванні слова арифметика людина буде згадувати і повне ім'я вченого. Ім'я Теофраст можливо пов'язати з Теодором. Загалом на уроках у школі для покращення запам'ятовування часто використовують образне мислення за допомогою схем та таблиць. Цей принцип ви випробували і при перегляді цього уроку. Але якщо поняття не дуже складні, то найбільш ефективним є малювання малюнків замість слів та понять та їх подальше уявлення. Так, наприклад, Аристотеля можна зобразити поряд із тваринами, тому що він є засновником зоології, а Теофраста, відповідно, з рослинами, як людину, яка присвятила себе ботаніці. Таким чином, для ефективного запам'ятовування у принаді стануть наступні правила. Розбивайте незнайоме слово на частини. Знаходьте знайомі компоненти складного слова. Перекладайте окремі частини слова та визначайте значення терміну. Повторюйте учбовий матеріал уголос. Використовуйте асоціативне мислення для запам'ятовування складних слів. Використовуйте образне мислення, робіть схеми, малюнки та таблиці. На цьому урок закінчено. Любіть біологію, як люблю її я.